Український футбольний арбітр Дмитро Кубряк повернувся до улюбленої гри та знову на полі суто спортивної боротьби. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він був на полі боротьби за нашу свободу і незалежність. Лікар-нейрохірург за фахом став добровольцем та допомагав нашим пораненим воїнам у Маріуполі. Про війну, російський полон та звільнення Дмитро Кубряк.
Дмитре, ви професійний арбітр. Як прийшли до цього і коли ви розпочали свою кар'єру арбітра?
Футбол фактично був зі мною постійно і в голові, і в серці. Ось, і товариш мені порадив, а чому би не спробувати себе в якості арбітра. Таким чином, з найнижчого рівня це були діти, юнаки, ветеранські команди, аматорські команди. Спочатку у якості асистента арбітра, ну, от, потім поступово почали довіряти ігри головним арбітрам. Ну, от, ну і так поступово-поступово, можна сказати, пройшов усі, усі е, щаблі українського арбітражу.
двадцять четвертого лютого. Як ви зустріли цей день і як змінилося ваше життя?
Життя змінилося, як і у всіх українців, ну просто кардинально, на триста шістдесят градусів. Все перевернулося, почалася робота в режимі двадцять чотири на сім, тобто ну, про відпочинок ми забули, скажімо, з перших днів війни. Тобто це був постійний безкінечний потік поранених з усіх напрямків.
Ви вирішили змінити госпіталь в тилу на госпіталь на фронті. Як вдалося це рішення?
Десь ну, на початку, всередині березня, я звертався до свого керівництва з проханням, що якщо буде можливість, щоб відправили десь поближче до лінії фронту. двадцять восьмого березня нам було озвучено, що м- планується відправка в Маріуполь військових. Дорога була <laughs> як у, як у кіно. Тобто от весь час, поки ми добиралися з Дніпра до Маріуполя і потім в Маріуполі там пересувалися по місту, добираючись до заводів, от, мені все, весь час здавалося, що ми знімаємося в якомусь голлівудському блокбастері, от, і що ми там якусь роль в ньому граємо.
Ваш ну, підрозділ, давайте так говорити, потрапив до полону. Як це сталося і які були перші думки, коли ви вже зрозуміли, що ви не зможете більше допомогти, як мінімум, бійцям на фронті?
Кільце з кожним днем звужувалося, ми розуміли, що ну, перспективи, перспективи наші ну, такі відносно примарні. От, тобто, звісно, що ми продовжували надавати допомогу навіть в таких умовах. І дванадцятого квітня це була Перша половина дня, десь ближче до дванадцятої години дня, ну, була дана команда підніматися на гору разом з пораненими. От. Ми завантажилися в транспорт, почали рухатися. Ну, ми не зовсім розуміли напрямок, куди ми їдемо. Ну, от, але вже з'являлося розуміння, що справа йде саме до потрапляння в полон.
Що було найважче у полоні?
Психологічно, в першу чергу, тиснули, от постійно повторювали, що, ну, що дочекалися, от ми і прийшли, все, Україні кінець, не буде такої держави. Харчування трошки підводило. Ну, от, спочатку це були недостатні порції, потім з порціями ніби налагодили, але знущалися в іншому плані, давали дуже невеликий проміжок часу на прийняття їжі.
Скільки ви втратили?
двадцять кілограмів.
Після полону, коли виступили на вільну українську землю, які це були відчуття?
І ці емоції, вони просто вирували постійно от по дорозі, ну, от, в голові, в душі. Ну, ось, і коли зрізали там пов'язку з очей, пов'язку з рук, і вже українські представники вивели з автобусу, перевели через блокпост на українську територію, і ти побачиш, і ти бачиш цей прикордонний знак Україна, і ти бачиш купу людей, волонтерів, медиків, які тебе зустрічають просто зі сльозами на очах, і абсолютно незнайомі тобі люди, але просто ти бачиш, як твої співвітчизники радіють, що ти повернувся. Ну, от, ну, це просто, я ж кажу, це просто неймовірно. Просто відчуття щастя, воно переповнювало, емоції були, ну, просто не передати.
Кар'єра професійного арбітра Дмитра Кубряка буде продовжуватися, і ви майбутнє суддівського корпусу УАФ.
Я сподіваюся, сподіваюся, що так воно буде. От, принаймні докладу до того зусиль. Паралельно збираюся продовжити, продовжити займатися своєю, ну, основною, як я її завжди вважав, професією, це медициною. Ось, бути корисним, ну, тим паче зараз і державі, і Збройним силам України.